Вітаю вас на каналі. Продовжую розповідати про авангардистські течії у літературі, і сьогодні на черзі сюрреалізм. Сюрреалізм в основному, як і авангардистські напрями течії, як і модернізм, це перша половина двадцятого століття. І в основі авангардизму лежить дадаїзм. Себто, коли дадаїзм видихався, коли дада зі своїм епатажем, руйнацією культури, антимистецтвом вже стало неактуальне, воно переросло у сюрреалізм. Якщо хочете детальніше дізнатися і зрозуміти дада, дадаїзм як передвісник сюрреалізму, пропоную вам подивитися моє відео на цю тему. Для вашої зручності я залишу посилання в описі. Отож, у десятих-двадцятих роках двадцятого століття виник сюрреалізм. Ви можете піддати сумніву цю тезу, оскільки сюрреалізм як явище адекватності, як явище критики адекватності існувало завжди. І ви будете абсолютно праві, тому що лише у десятих-двадцятих роках двадцятого століття можна говорити про те, що сюрреалізм виник і був ґрунтовно описаний у маніфестах сюрреалістів. Сюрреалісти – це колишні дадаїсти, нічого нового. Це Андре Бретон, Філіп Супо, Цара, Арто та інші митці. Що цікаво, сюрреалізм був інтернаціональним явищем і інтермистецьким явищем, тому що він охоплював усі види мистецтва. Усі ми знаємо творчість Далі, який є найяскравішим представником е, сюрреалізму у мистецтві. І ще, і ще багато інших в абсолютно усіх мистецьких галузях. Якщо дадаїсти говорили про контрмистецтво, про руйнацію старого мистецтва, про епатаж, про щось, що могло асоціюватися з певною рішучістю, з певним, можливо, навіть насиллям в плані мистецтва, то сюрреалізм в основі мав вже інше твердження. Сюрреалізм хотів поглибити розуміння світу і поглибити розуміння життя. Якщо ми говоримо про сюрреалізм у літературі, то варто розуміти, що в основі е, літературного сюрреалізму лише, лежало дуже потужно е, вчення Фройда, фройдизм, про підсвідоме. Це найголовніше у сюрреалізмі – підсвідомість людини. Лише те, що є справжнє, лише те, що є автоматичне, лише те, що не реагує на зовнішні подразники світу. До прикладу, до прикладу, політика, до прикладу, геополітика, економіка, інші будь-які явища. Лише те, що людина автоматично і на рівні підсвідомості може розуміти. На моєму каналі також є відео про фройдизм, е, окреме відео, і клаптик я е, говорю про фройдизм у відео про роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Також можете поцікавитись, як фройдизм, ну, не скажу, що в якості сюрреалізму, але все ж, як фройдизм адаптується у мистецтві слова. Сюрреалізм у літературі прагнув створити нову надреальність, яка, як я вже говорила, більше схиляється до підсвідомого. Звідси і основний літературний метод е, творчості письменників-сюрреалістів – це автоматичне письмо. Іншими словами, це метод потоку свідомості. Коли митець одразу що думає, будь-які думки, які йому спадають, він одразу занотовує. Можливо, вони логічні, можливо, вони не мають якоїсь серцевини, можливо, вони усі периферійні, можливо, вони сюрреалістичні, можливо, вони абстрактні, але в цьому сенс сюрреалізму, коли людина в певний момент, зважаючи на певні чинники, обставини, на те, що вона зараз переживає, вона моментально видає усі свої емоції, асоціації, абстракції в потоці свідомості. Ще, як зрозуміти, що ви читаєте саме сюрреалізм? Це глибоке проникнення в суть життя. Звідси і сюрреалістичне розуміння реальності. Ми з вами живемо насправді в доволі сюрреалістичному світі. І я гадаю, було б доволі логічним, якщо в найближчі енну кількість років в Україні почала б розвиватися сюрреалістична література, сюрреалістичне письмо. Тому що, зважаючи на певні висловлювання політиків, на певні висловлювання світових політиків, світових організацій, не можна не зловити себе на думці, що ми слухаємо, читаємо сюр. Так, я вважаю, що писати в потоці свідомості, писати есеї в потоці свідомості, певні свої реакції на події – це найкраще, що може зробити український митець в теперішньому часі, в теперішніх реаліях. Тому якщо ви плануєте спробувати себе в письменстві, я гадаю, час настав, і сюрреалізм вам у поміч. Якщо говорити про те, що е, сюрреалізм більше схиляється до глибокого розуміння життя, то ми можемо говорити про те, що сюрреалізм існував завжди. І правда, теоретики сюрреалізму Бретон, Супо, Арто говорили, що ще навіть Шекспір писав в тонах сюрреалізму. До прикладу, вони казали, що Бодлер – це сюрреаліст моралі. Тому що, якщо ви, як ви знаєте, Бодлер писав дуже глибоко аморальні твори про реалії французького суспільства. Дайте знати, якщо вам цікаво більше дізнатися, про що ж таке писав Бодлер. Або ж, до прикладу, Едгар По, як сюрреаліст у розважальності. Знаємо, що Едгар По писав доволі песимістичні твори, доволі трагічні твори. Тобто сюрреалізм існував завжди. Ще сюр орієнтувався на прагнення переробити світ та змінити життя. Чи на краще змінити життя, а дати краще в тому сюрреалістичному світі. Ми лише від, відхиляємося і починаємо певний свій шлях і розуміння сюру від точки, в якій ми знаходимося. Те, що буде далі, те, що було, знову ж таки, сюр. І знову ж таки, лише в цьому аспекті можна якось переосмислити життя, якщо заглибити своє підсвідоме, якщо знайти свої абстракції в потоці свідомості. Не коли ти починаєш аналізувати певне явище і гадаєш, «М, з точки моралі, можливо, це правильно, або з точки загальної етики можна розглядати це як плюс-мінус адекватне рішення. Ні. Ви шукаєте вирішення певних проблем, певних своїх емоцій, просто реакції в безкінечному неконтрольованому потоці свідомості, потоці власних асоціацій, абстракцій, можливо, навіть почуттів. Лише в цьому, лише в підсвідомому, лише у власному неконтрольованому «я» можна знайти і зрозуміти справді реальність, навіть якщо вона сюрреалістична, сьогодення. Також сюрреалізм в літературі доволі легко розпізнати, якщо ви бачите в сюжеті сновидіння, містичні сни, галюцинації, якісь певні марення. Це є тими ключовими акцентами, що може вам кричати про це, що м, будьте готові, зараз почнеться сюр. Тому не шукайте логіки, не шукайте адекватного розуміння, просто покладайтеся на те, що автор зараз вам почне накидати потік свідомості і спробуйте не загубити якесь зерно, якесь, хотіла сказати, раціональне зерно, але яке раціональне зерно в сюрреалізмі. Спробуйте в цьому потоці свідомості по, в постійному напливі думок, які є нелінійними і нелогічними, спробуйте не загубити ось цю ось основну думку. І сюрреалісти акцентували свою творчість в основному поезію і в основному прозу на тому, що ця війна з розумом, з логікою та з мораллю. Можна говорити про якийсь конкретний образ людини у сюрреалістичному письмі, якщо ми говоримо про алогічність, про антикусь моральність, про якусь е, загалом антираціональність. Так. І в сюрреалізмі людина пригнічена, людина приречена на самотність, вона живе передчуттям смерті. Ось такі песимістичні та трагічні ноти ми можемо віднайти у творчості сюрреалістів. А під цим відео напишіть мені, чи читали ви твори зі схожою тематикою, зі схожими методами і не замислювалися про те, що це може бути письмом сюрреалістів. А тепер знайдіть хвилинку, щоб зупинити відео і подумати над таким основним образом в сюрреалістичному письмі, який звучить наступним чином. Це зустріч на операційному столі, швейної машинки та парасолі. Ось так. Однією фразою, здавалося б, набором слів можна описати усю філософію та методологію користуванням і функціонуванням сюрреалізму у літературі. Але й в творчості сюрреалістів між собою не було чогось однозначного, оскільки сюрреалізм – метод доволі автоматичного письма, метод, так би мовити, не для усіх, то й всередині сюрреалістів стався розкол, коли е, філософію сюрреалізму почали використовувати в театрі. Зачинателі сюру говорив про те, що не може сюрреалізм вже існувати в театрі, тому що актор перевтілюється в дуже багатьох е, персонажів, тобто він вже розсіює свою увагу, а в сюрреалізмі це просто не може бути істиною. Те, що вони грають на сцені, вони перевтілюються. Те, що вони відіграють декілька ролей, вони розсіюють свою увагу і вже концентруються не на тому автоматичному письмі, не на потоці свідомості, а просто на тому, аби зіграти і власною адаптацією показати певні моменти сюрреалізму. І в них стався розкол, і сюрреалізм пізніше показав себе вже в театрі абсурду. Я за можливості також вам детально поговорю про це явище літератури, тому що, як на мене, воно доволі цікаве, яскравий представник як сюрреалізму, так і театру абсурду – це Ежен Іонеско з його драматичним твором «Носороги». Дуже цікавий, я його дуже полюбляю. Також своє продовження сюрреалізму відзнайшов в таких наступних літературних напрямах, розгалуженнях, як «Сердиті молоді люди» та новий роман. Новий роман протиставляв себе звичайному класичному бальзаківському роману. І вже в сорокових роках, на початку Другої світової війни, сюрреалізм почав потроху зникати. Це було пов'язано, по-перше, з тим, що почалась Друга світова війна, а по-друге, з тим, що більша частина представників усіх мистецьких галузей були змушені емігрувати з Німеччини і загалом з Європи через агресію нацистської Німеччини. Але, повторюся знову, сюрреалізм не зник. Він хотів після Другої світової війни відродитися, але пізніше він знайшов своє, так би мовити, майбутнє у театрі абсурду, у сердитих молодих людях, у новому театрі. Але наголошу, що сюрреалізм існував завжди в дуже багатьох творах, сучасних, класичних, романтичних, в просвітництві, в середньовіччі, в Ренесансі ми можемо знайти модель сюрреалістичної картини світу, того самого методу потоку в сюрреалістичному письмі. Тобто сюр існував, буде існувати і вже існує. Він з нами завжди, тому що наскільки людина розуміє реальність, наскільки вона готова пропустити цю реальність через себе, настільки вона ідентифікує сюрреалістичність реальності. А я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Діліться своїми думками у коментарях. Накидайте мені певні твори в коментарях, якщо ви чекали, читали і зрозуміли, що це була сюрреалістична реальність в творах, які ви прочитали. Сподіваюсь на вашу всебічну підтримку і до нових зустрічей!